Ти ніколи не збільшиш дохід, якщо не усвідомиш, що ти настільки крута, що навіть не помічаєш цього. Уяви, ти вирішуєш складні завдання легко, наче п'єш каву зранку. І при цьому ти не уявляєш, що це твоя суперсила. Це називається неусвідомлена компетентність. Ти настільки добре розбираєшся в своїй сфері, що думаєш, що так можуть усі. Але є нюанс. Коли ти не усвідомлюєш цінність свого досвіду, ти його недооцінюєш і, звісно, недооцінюєш себе. Як результат, ти працюєш по максимуму, але ставиш мінімальну ціну. Не заявляєш про свої навички, бо думаєш, що це як зазвичай. Відмовляєшся від о, можливостей, бо боїшся, що недостатньо кваліфікована. Але коли ти перейдеш на рівень усвідомлено неусвідомленої компетентності, твоя впевненість, дохід і успіх злетять до небес. Напевно, ми з тобою більше не побачимося. Проте, якщо ти підпишешся на мою сторінку, ти не пропустиш найцікавіше про психологію бізнесу.